двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили відбулося відкриття Центру ветеранського розвитку. Початок заходу супроводжувався прослуховуванням гімну України та вшануванням пам'яті загиблих захисників і захисниць. Урочисто відкрили табличку Центру ветеранського розвитку на базі ЧНУ заступниця міністра у справах ветеранів України Тетяна Калита та заступник голови Миколаївської ОВА з соціальних гуманітарних питань, надання адміністративних послуг та розвитку громадянського суспільства Олександр Трайтлі. Серед запрошених гостей також були голова Миколаївської міської ради Олександр Сєнкевич, радниця патронатної служби Миколаївської ОВА апарату облвійськадміністрації Нелі Яровенко, директор департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва, директор департаменту освіти і науки Миколаївської ОВА Алла Веліховська, директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько та директор Миколаївського міського центру підтримки ветеранів війни Віктор Мойсеєв. Чорноморський національний університет імені Петра Могили вже не вперше піклується про ветеранів, тому з заохоченням взявся працювати над таким проєктом.
Ми будемо навчати на базі цього закладу помічників, які потім будуть надавати послуги вже безпосередньо і ветеранам, і родинам. Один із гарних системних закладів, які працювали, от ми, я ще як директор комунальної установи Центр підтримки ветеранів війни в Миколаєві, ми співпрацювали з цією установою по тематиці ветеранів до цього три роки. Тому вони фахові, вони в темі, ну, вони, вона працює.
За програмою відкриття центру відбулося вручення сертифікатів на житло та нагородження ветеранів. Сподіваємося на успішний розвиток соціального проєкту разом з Чорноморським національним університетом імені Петра Могили.
Цей центр, він створюється не на рівному місці, він створюється вже на тих структурах, які вже багато років працювали з міжнародними організаціями, і з нашими міністерствами, з містом, соціальними службами. І я сподіваюся, що ті фахівці, які у нас сьогодні є в університеті, це і психологи, це і, і медики, це і ті фахівці, які можуть надати звільненим ветеранам підготовку з комп'ютерних наук, з економіки, з інших проблем, вирішити їхні соціальні, побутові питання. Тому я думаю, що вибір міністерства, він все ж таки ґрунтується на об'єктивних речах.
Символічним завершенням стало відкриття дошки пам'яті випускникам ЧНУ імені Петра Могили, які загинули, захищаючи незалежність України. Ми пам'ятаємо подвиги наших випускників, які гідно обороняють свободу та майбутнє нашої країни.